Привіт, леді та джентльмени! З вами знову я, Pentagram Shepperd, та ми продовжуємо наш летсплей по грі Skyrim. Це друга частина його, та ми спускаємося в крипту по пісню Олафа для того, щоб вступити в гільдію бардів. Я хочу свою кіцюню, якщо ви не знаєте мою кіцюню, ось моя кіцюня, моя кажітка. Ось. Е, хочу її навчити співати та грати на лютні. Отже, класно буде стояти в таверні та заробляти собі таким чином грошей. <laughs> Люблю такі дивацькі штуки в іграх. Так, той точно вже не стане. Той також. Ці сто відсотків. Ой-ой, що це таке? Знову я став на щось не то. А, паучки. Все. Були паучки, більше немає паучків. Цікаво, хто той привид, за яким ми йдемо? Доволі таки цікаво. Хм. Доволі часто таке робіть, якщо є десь... Ось. Якщо є десь паутинка, то стріляйте по ній або бийте по ній мечем, і там можуть бути приховані речі. Так само, як ось тут прихований прохід. Оскільки я сподіваюсь на це. Ні, проходу тут немає. Тут є зіпсована книга, яка нам на даний момент не потрібна. Ура! До побачення! Ой, ні, не до побачення, ти ще не помер. Нічого собі, чому він так довго не помирає? Ці всі фанати, знаєте. Ось я вже і перегружений. Ой, не вмію я стріли не відпускати. Це вам не Crysis, що натиснув вешку. Так, отже, викидаю зараз я йому речі свої. Дивіться, а так моя киця похожа на Оптимуса Прайма. <laughs> Якщо ви дивилися першу <laughs> частину цього відео, то ви вже це чули від мене. Отже, так, одяг.
Викидаємо це все діло, що ми не од-, не одіваємо, не використовуємо на підлогу. Та, в принципі, і вабаджак. Ні, вабаджак не буде. Е, так, і зараз наш супутник це все діло підніме.
Что тебе нужно?
Піднімає.
Ладно, понятно. Ладно, понятно.
Якщо ми ось так його заставляємо це все піднімати, то в нього безкінечний інвентар, і він це все буде носити.
Ладно, понятно. Ладно, понятно. Ладно, понятно.
Ви, ви собі навіть не уявляєте, скільки він ж там тисяч кілограмів того всього несе на собі.
Ладно, понятно.
Чи в собі.
Ладно, понятно.
Не знаю, як правильніше буде сказати.
Ладно, понятно. Ладно, понятно.
І все.
Тебе все еще что-то нужно от меня?
Перевіряємо, чи він за нами йде.
Я все еще здесь.
Він йде. Окей, витягуємо зброю. І продовжуємо зачищувати цю крипту. До речі, от якщо ви десь бачите ось таких ось драугрів, їх ліпше вбити зразу.
Тогда пойдем.
Бо ви ж знаєте на, наперед, що вони... Ага, це ні. Що вони можуть встати. Отакі без одягу драугри, вони, скоріш за все, просто так. А ось ті, що в латах з одягом, вони небезпечні, самі розумієте, їх потрібно нейтралізувати ще до того, поки вони зрозуміють, що вони можуть нейтралізувати вас. Так, камені душі мені потрібні. Для того, щоб бабаджек заповнювати. Хоча, подумайте, ув'язнювати чиюсь душу. Це, це жах. Так, гаразд. Все, ми це все зібрали. І тепер продовжуємо шукати нашу... Ой-ой. Бідний, бідний Фендл. Це кнопка, я, я забув про неї. Все, відрегенився. Супер. Я б йому ще дав баночку з життям, тільки не можу їй дати, бо він її не, не підніме, бо у нього інвентар забитий весь. На ту кнопочку ліпше не ставати, тільки Фендл на неї сто відсотків стане. Здається, не став. Ой-ой, а це що за глюк? Чи вони спустились? Так, вони спустились, поки мене не було. Поки я дивився в інший бік. Ось, все. Тепер все в порядку. І наскільки я розумію, зараз буде головоломка. Так чи ні? Гаразд. От Skyrim і Fallout три одні з, одні з моїх улюблених ігор. Вільний світ, дуже розумно продумані персонажі, пригоди при-, продумані цікаво. Хм. Що ж мені тут зараз робити? Як мені потрапити туди? Щось потрібно відкрити.
Давайте збережемось перед цим. Ну що ж. Калабанга! М? Справді. Бетезда пішла по шляху Томбрайдерки. В Томбрайдері дуже доволі таки часто були під, підводні печери, я от їх завжди шукав в Сан-Андреасі. Пацюки! Фу. Для чого мені той хвіст? Фендал! Невже я вбив Фендала? Я вбив Фендала, хто буде носити мої речі? Боже, давайте завантажимось назад. Хм, цікаво, Фендал, ти більш такого не роби. Зараз глянемо, як він сюди. Він скочить чи ні? Напевно. Ану, подивимось. Так, скоч. Так, пам'ятаємо, що тут пацюк. Нема пацюка. Що тут драугр? Ой. Одного нема драугра. Другого нема драугра. Третього нема драугра. Четвертого нема драугра. Ні, ні! От тепер він помер. Тому я люблю саме лучницями грати і лукарками. Ніхто ще не дійшов, але вже їх всіх побивав. Отже, лутимо їх всіх баді. Та продовжуємо чейсити того духа. Ой, наше відео підходить до кінця. На... Давайте я ще пробіжу це і завершу відео. З Богом. Ну, як завжди, у мене це вийшло. А Фендл, бідний Фендл. Як я, я, як я і думав, ну. Отже, зберігаємось на цьому місці та завершуємо це відео. Дякую за перегляд, дивіться одразу наступну частину, я її зараз завантажу.